Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року. На аверсі монети бачимо зверху напис "Україна", по центру зображений тризуб, знизу дата дві тисячі одинадцятий, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі монети бачимо напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини, зібрані у грони у вісьми ячейках. Гурт монета має мілка переривчаста насічка, ось така. І монетка виготовлена з латуні. <clears throat> Якщо вам попаде монетка, яка виготовлена з будь-якого іншого металу або магнітна, ціна на них розпочинається від двохсот доларів і закінчується космічними сумами. Є також різні браки та повороти. Будь-який брак на монетці двадцять п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року коштує від трьох до п'яти доларів за один екземпляр монети. І якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, ціна на таку монетку буде розпочинатися від чотирьохсот п'ятисот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.